Незабаром Україна відзначатиме День перемоги, але у зв'язку з останніми подіями, що сколихнули не тільки нашу країну, а увесь світ, постало питання, як саме святкувати дев'яте травня. З цим нещодавно намагалися розібратися представники влади, керівники організацій та ветерани. Кожен з присутніх на круглому столі мав можливість не тільки висловити свою думку щодо святкування, а й внести пропозиції.
Це дійсно є свято, яке заслуговує величезної уваги, уваги великого масштабу. Але ми всі прекрасно знаємо, що починаючи із подій тридцятого листопада минулого року, то е, ну, святкувань багато форматів змінилося. Це і день працівників місцевого самоврядування, і новорічні свята, і різдвяні свята тощо. Ось. І сьогодні наразі десяте квітня у нас на календарі, а дев'яте травня це через місяць, тобто місяць часу. І враховуючи ті події, які відбуваються, миттєво змінюються практично щоденно, вже сьогодні робити якесь резюме і якісь під, ну, намічати чи затверджувати, вірніше, заходи по святкуванню, я думаю, що це, мабуть, все-таки передчасно якось і, можливо, навіть неправильно. Тобто моя особиста думка, я думаю, що ми в цьому році все-таки повинні теж формат святкування Дня Перемоги якимось чином теж змінити. Воно повинно бути більш скромно, ось, воно повинно бути, да, ми повинні віддати е, дань поваги, дань шани, дань пам'яті загиблим, постраждалим, е, відзначити цей день, бо він дійсно це є історичний день, це величезна перемога, я вже повторююсь. Але це не значить, що ми повинні співати, танцювати, веселитися, бо такі заходи, на мій погляд, сьогодні просто не на часі. Ось. І давайте ще трошки почекаємо. Ось. Дай Бог, щоб дійсно не розв'язався новий конфлікт, який може принести нові жертви. Це сьогодні саме, по-моєму, головне.
Давайте ми скажемо так, святкувати потрібно і не дивитись, хто там Путін, чи Путін, після Путіна ще хтось буде. Абсолютно у нас своя історія. І мені дуже сьогодні приємно, що ветерани ідентифікують сьогодні себе з цією країною, з Україною. Вони кажуть, що ми за унітарність України, ми за те, щоб ця Україна була єдина, ціла і сильна, я так розумію. Да, і всі це бажають. І я з задоволенням, все, що потрібно зробити для ветеранів, ми повинні зробити. Друге діло, чи буде такі масові там оркестри там грати, чи що да. Ветеранів так, як завжди, потрібно посадити в автобус, потрібно відвести на місця бойової слави, потрібно квіти покласти біля тієї стели. Так. Я за те, щоб ми послухали ветеранів, і ви бачите, вони самі кажуть, да, буде чуть-чуть скромніше, але все, що було стосовно ветеранів, я рахую, що його потрібно зробити.
А крапку над «і» у обговоренні поставив заступник Вишгородського міського голови Олександр Ростовцев.
Моє, я ще раз кажу, як громадянина України, позиція. Якщо ми будемо дивитися тільки На те, як ми робили колись, і не будемо адаптуватися в нових умовах, то це що? Це вже не буде побіда. Зрозумійте, я як військовий до вас звертаюся, є тактика бою, да? Давайте перейдемо на це. Є нові, е, скажімо так, не то що виклики, а в тактиці бою нові умови виникли, ми повинні перестроїтись, іначе ми не здобудемо перемогу.
Виклики.
Це глобально. А якщо не глобально, то ми перейшли до цього. По-перше, це наш попередній круглий стол. Ми вислухали багато пропозицій, ми вислухали багато думок, ми їх врахуємо. Ми проведемо ще декілька наших зібрань для того, щоб вшанувати, ну не День перемоги вшанувати, а вшанувати дійсно цю велику, велику подію для нашого народу. Це потрібно. Ніхто від цього не відмовляється. Зробити ходу це теж. Е, каша сто грам, ну я особисто, як громадянин України, за двома руками. Але може концерт, концерт зробити в якомусь іншому виді. По-перше, є пропозиції і ваші, щоб це змістити, не робити на співучому полі, тому що це час, це незручно, це усталість і так далі. Зробити в іншому вигляді, тому ми зараз почули всі думки і на наступну нашу нараду ми вже прийдемо, вже переосмислимо чуть-чуть наше бачення.
Тетяна Коленко, Павло Матата, Олександр Спориш, Вишгородські новини.
Я ще раз хотів би вернутися. Ніхто ніколи.